Я не прав. Я правий. Ні, я правий. Я правий. О, привіт, друзі! Забули привітатися. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми сперечаємось, чи можна торкатися незнайомих іграшок, чи ні. Я кажу, що так можна, не можна.
І що?
Можна, не можна. Якщо так, то давай запитаємось в патрона. Гав-гав-гав! Щоб ви знали, що іграшок, які ви не знаєте, було багато таких випадків в Україні, що ставили іграшки і, ба- і вони могли підірватися, тому що там всередині могли бути міни. О, ну ти правий, ну все одно в чомусь я правий, а ти не правий. Хе-хе. Ну досить. Друзі, давайте з- ми розкажемо вам, чому ми зробили цю суперечку.
Чому?
Ми зробили цю суперечку, тому що ми бачили, як одна анаконда. Ха, іграшка є. Ха-ха-ха. О, привіт, друзі! Як ви думаєте, її можна торкатись? Я думаю, що не можна. А я думаю, що можна. Дивись, яка гарна іграшка. М, я не знаю навіть. Ви тут порадитеся, а я поки почекаю на вас. Вот так от ми і порадили щойно. Давайте скажемо їй. А, зрозуміло. Добре, я не буду ту іграшку торкатися, а інші іграшки, які я не ба... я не знаю, можна торкатися? Не можна. Ну, добре. Ну, я... мені сподобався той а, крокодил. Ну, якщо ви кажете, що не можна торкатися, то не можна. Всім па-па, друзі! Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк.
До зустрічі! Слава Україні!
Героям слава!